Бабуся каже, щоб ти йшов їсти. Ти нахуй! У. Де що щось їсти чи не будеш? Обережно, там слизько. Осторожно. За... Закрий, блядь. Все, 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 я закрив, я закрив. Все, я закрив. Ну що тобі та сковородка? Гайдя нахуй! Пиздує війти! Ти там не перестари. Я хочу тут прибрати, дід. Іди гній не, не вивезений не віце. Я хочу прибрати І, тут. Гній не вивези. Ти хуй що зробиш. Я Ти це зроблю. Зробиш? Тут буде, не, тут буде... Производств... цех буде. Не треба мені цього производственного цеху, щоб сюди ходили, блять. Та не будуть тут просто будуть їсти готувати, дід. Насирати. для кого? Для людей. Кам'янця-Подільського. Ми Шмельницький область, Кам'янець-Подільський район у нас. Я знаю, де нахуй. Тут буде цех, отут буде все ремонти будемо робити, щоб було красиво. Так, да, да, да. А ти не будеш тут заходити? Не будеш тут перебирати це все? Не. Ти моя мордочка. кай! <ривіт> Потолок буде поміняний, да. стіни будуть поштукатурені. а да. ну, да. що ти закриваєш? Слова. вам. Блять. Чого ти мені робити, чи що? Я за бабу нагуджую, херму на твою пуст. Чого ти мене не пустиш? А? Пусти мене додому, я хочу додому. Додому? Простудишся. Чого я простужуся, дід, на вулиці що? Зима якась? Ціну два часа вікно відкриється було. Не Прові два було. часа, а півтори часа, дід. Придурок! Не придурок. Тікай нахуй! Вклеється було. У мене в коледжі 4 бала стоїть. Четири бала система. У тебе четири мозга дурник. Има не един мозък.